Ребляточки, всім привіт, Lastochka з вами на зв'язку. Погодка сьогодні просто ідеальна. Найтепліший день за останні три місяці цієї холодної зими. Сьогодні двадцять дев'яте число, останній день зими. Завтра, скоріш за все, вийде це відео. Це першого березня буде. Ну тоді всіх вітаю <laughs> з весною. Коротше, йду я зараз із нової почти, відправляю я тільки що подарунок за розіграш. Виграла одна людина. Далі у відео я вам покажу результат, хто переміг і як проводився сам розіграш. Поки що я зараз мучаюсь на цей мікрофон, який ви зараз бачите. Я його це ж купив за п'ятсот гривень. Зараз поки що я знімаю на нього. Мені там одна людина в коментах написала про другий мікрофончик. Там офігенний мікрофон. Я подивився, він коштує около двох тисяч. Підсобираю трошки грошей та й куплю, скоріш за все, того. Ну, хоча б, щоб звук для вас був нормальний, тому що я сам дивлюсь відео, мені реально звук дуже сильно не подобається. Дуже хочу собі нормальний мікрофон. У мене їх вже три, один фіговий, а два мікрофона не підключаються до, до телефону. Зараз я направляюся на заправку. Дуже сильно хочу скуштувати там їжу, зробити невеличкий огляд. Ну як невеличкий, самий класичний огляд, який я роблю на, на цьому каналі. Хочу подивитися, що там є, яка там їжа є, це раз, два, які там ціни, і три, грамовочка. Ну і чи продукти свіжі, чи не свіжі, також мені цікаво. Хух, а, рука болить. Хух. Уже втомився, поки йшов. Реально жорстко. Хто має можливість підтримати цей канал, ссылка на Buy Me a Coffee буде в описі цього відео. Також зараз, можливо, коли це вийшло відео, вже є дві тисячі на каналі. Ну коли я його знімаю, там дві людини лишилося, щоб підписалися. Дякую вам велике, братва, ви реально красавчики. Все, друзі, полетіли по нашу їжу. Let's go!
When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside.
Хочу вам сказати одне, це дуже дорого. Ну як дуже, ну для мене це реально дорого. Я потратив бюджет на два відео, купивши ось це. Тут п'ять позицій, щоб ви розуміли. Ну на заправках реально дорого їсти. Я не знаю, хто там їсть, але є же ж люди, які там сто відсотків їдять. Ну це коли в людини вже там, знаєте, достатньо коштів, і вона хоче зайти щось перекусити, то я думаю, вона не дивиться на ціни. Но я на ціни дивлюся і ще як дивлюся. Коротше, все, тоді летим додому. Зараз все відзніму і будемо вже, коротше, його тестити. Від одної найдорожчої позиції я в шоці. Я думав, воно коштує дешевше, хоча я надіявся, що все інше буде коштувати дорожче. Но все вийшло зовсім навпаки. Все, друзі, зустрінемось уже за нашою першою позицією чи першою їжею. Погнали! Ми будемо сьогодні йти від найдешевшої позиції як найдорожчої, в принципі, як завжди. І найдешевша позиція у нас це борщ український. Ціна його вісімдесят одна гривня. Друзі, по цінах хочу вам сказати, що ну краще купити десь в якомусь закладі, ніж купити у, на заправці. Тому що в закладі ти береш борщ там за п'ятдесят можна знайти, за шістдесят гривень, за сімдесят. Ну може він буде тут смачний, окей, давайте зараз ми скуштуємо, а потім уже в кінці будемо робити висновки. Чи краще купити в якомусь закладі, чи краще купити на заправці. Поїхали. Так, давайте ось упакування я собі підготовив.
Дістаємо борщ. Борщ у нас по-українськи, упакування таке непогане, я вам скажу. Ложечка у нас є і серветочки в нас є. Поїхали, друзі. Так, дивіться, чорне повністю упакування. Борщ по-українськи з м'ясом. Тут на малюнку борщ. О, воно таке гаряченьке, кришечка чітка. Давайте я вам покажу, як воно виглядає зблизька. Мені подобається упакування. Реально упакування топове, в принципі, з собою як забираєш, то це доволі так стильно, я вам скажу. Добре, давайте тоді не будемо багато балакати, а будемо куштувати. Так, відкриваємо. В нас тут зверху пленка, і в пленки пробиті дирочки. Нормально, дирочки для того, щоб воно там не спарилось, чи конденсат. Коротше, я не знаю, для чого дирочки пробивають, але для чогось вони його то пробивають. Я дуже сильно люблю борщі, от прям капець як сильно. Ну, я щось бачу по вигляду, що він не сильно такий насичений, цей борщ, і приготовлений він як-небудь. Зараз ми провіримо. Я привик їсти борщ домашній, от домашній борщ, там бабушка, який приготовить. Ой, це найтоповіший борщ, який я коли-небудь куштував. В Пузатій хаті також мені подобається, але він там не сильно такий насичений. А ось на заправках ніколи в житті я його не куштував. Йолки-палки, та що ж таке? Дуже якийсь червоний колір, або це буряка, він аж чорний такий. І в нього колір максимально ненасичений. Ви подивіться, він якийсь дуже-дуже сильно темний. Я не знаю, борщ такий не повинен бути. Ось є м'ясо, це яловичина я брав. І дуже багато бачимо капусти, ні одної картоплини тут немає, і це погано. Борщі ж з картоплею варяться, як мінімум. Дуже багато капусти, ну і м'яса дуже багато, ну і сам бульйон. І все, більш нічого ми всередині там не бачимо. Запах, ну наче запах борща, наче непоганий. Давайте тоді ми його скуштуємо і поставимо свою оціночку. Дуже тверде м'ясо, його потрібно було або ще трошки виварити, щоб воно було більш м'якше, воно тверде. Яловичина вона повинна бути тверда, але якщо ти його дуже сильно кип'ятиш в бульйоні, воно розварюється і стає таке волокнами і розсипається само. І тоді воно не так хрустить на зубах. А, картоплі немає, квасолі немає. Можливо, там не повинна, щоб вона була, але я люблю з квасолькою, я люблю картошечка, що була, сметанку плюс додаєш, і це реально топово. Так, з яловичини я ніколи в житті борщ не куштував, це раз. Я завжди куштував або свинина, або курка. Свининою він дуже наваристий і дуже смачний. Тут дуже багато капусти, дуже тверде м'ясо. Ну він такий чуть-чуть пересолений, прям трішечки. Но їсти його можна, хотілося б трішечки менше, щоб солі було. Ну, капуста, ну не знаю, просто їсиш одну капусту зі смаком борща. М'ясо, давайте ще м'ясо скуштую. Ну, м'ясо смачне, нема питань, ну дуже тверде. Борщ непоганий, але немає інгредієнтів. Я їв борщі набагато смачніший, мені цей борщ не сильно до вподоби. По-перше, дорого. По-друге, скільки тут його? Ну, триста грам. Не знаю, мені він якось не сильно зайшов. Друзяки, чотири бала я йому поставлю, а ми полетіли далі.
Так, наступна позиція у нас іде локшина азійська, ціна якої сто дев'ять гривень коштує ця локшина. Я взяв ваги, на жаль, борщ я забув зважити, но далі вже будемо всі наступні важити. Так, скільки у нас тут грамів? Не показується ніде, можливо, на чекові буде. сто сорок грамів повинна важити локшина. Давайте ми її зразу зважимо і подивимось, яка в неї вага. Вилочку потрібно знайти. Так, вилочка в нас така ж сама, як ложка, чорна і доволі така цупкенька, тверда, не поламає. Давай, тара, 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 тара. Йолки-палки! <laughs> Ну давайте я його викину, можливо, щось зміниться. Тупо макарони, просто самі класичні макарони, зварені вдома. сто сорок, а тут двісті двадцять вісім. Точно сто сорок? А, воно не пишеться, воно пишеться одна штука, воно не пише тут вагу. А, коротше, важить двісті двадцять вісім грамів. Зараз я покажу, як вона виглядає. Ось гляньте, двісті двадцять вісім грамів. Тепер дивимось по самій локшині. Друзі, просто я бачу ненасичену максимально локшину, то є тут оцього унагі соуса, який повинен бути чи розмішаний із соєвим соусом, немає. Ну він є, але його дуже мало. Вони злиплися. Ви гляньте, тупо піднімаєш отаку штуку. А, так, соуса нема, сказали. А, єсть, єсть морква. Є яловичина. Я брав з яловичиною. Ось є яловичина, і є квасолька, і перець також бачимо, і кунжутом зверху присипано. Но макарони тупо вообще нічим не заправлені. Ви подивіться, як воно все виглядає. Ну це капець. Я завжди їв локшину, тут було реально так соуса класно, і воно все обжарювалося офігенно. І макарони колір мали такий, як яловичина, і воно було дуже смачно, і його було приємно їсти. А це зараз ми подивимося, чи приємно його їсти, чи ні. Добре, давайте візьмемо тоді і скуштуємо. Вона навіть тепленька ще. Ну, не то, що тепленька, вона гаряченька, тому що я сразу прилетів, бистренько все повізнімав, що мені потрібно було, і сразу залетів до вас, тому що треба ж його гаряченьке куштувати, бо холодне воно вже буде не таке. Так, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Давайте його візьмемо. Поїхали. Яловичина така ж сама, як у борщі. Макарони переварені трішки, бо вони взагалі ніякі. От реально, вони злиплися. І таке відчуття, що я вдома переварив макарони, потім залишив їх на деякий час. І вони, коротше, ну, можливо, воно там в коробці їхало, трошечки переварилося ще, тому що це ж макарони, по суті, конденсат там зібрався, вони переварились. Но не вистачає соуса, і без соуса воно не так смачно, як хотілося б, щоб було. Чуть-чуть пікантність відчувається. Мені ця локшина не сильно до вподоби. Я реально куштував набагато смачнішу локшину із соусом. І це було дуже смачно. Може, там на десять гривень дорожче вона коштувала колись. А можливо, і так коштує. Я просто не їм локшини, я не знаю, як вони, яка в них зараз ціна. Я їм ось тоді, коли, наприклад, знімаю для вас відео. Ну так як в мене вже є досвід, я працював з локшинами і я їх куштував. Соуса не вистачає. Реально. М'яса доволі достатньо, морква є, перець є, ну і в принципі квасолька це також є. Це чудово, це смачно і кунжутиком трішки присипали. Ну от якби соуса ще сюди додали, було би ідеально. А так, шість балів вона від мене получає, а ми переходимо далі. Так, наступна позиція у нас це бургер фермер чеддер. Давайте подивимось. Давайте тарілочку спочатку. Тарілочка тут.
Ставимо його сюди. Блін, я не знаю просто, скільки вони повинні важити. Да, фермер чеддер бургер. Коштує він сто сорок гривень. Полетіли. Де цей бургер? Так, положили нам перчатки. Це для бургера, скоріш за все. І ось самий бургер. Йо-моє, що з ним таке вообще? п'ятсот сорок один грам важить цей бургер. п'ятсот сорок один грам. Так, це прибираємо, це не потрібно. Нам потрібен сам бургер. Блін, який він жирнючий, просто ужас, друзі. Я н-, просто ненавижу. Чи це не жир? А, це сир. Ну, дохіріще прям сиру. Прям дофіга, дофіга. Воно видно, що прям сюди нафігачили. Хоча це бургер чеддер, в принципі, що я жалуюся, сам таки взяв. <laughs> Так, ладно. Дивимось, як він виглядає, і дивимось, що там в нього по інгредієнтах. Ось такий у нас бургер. Бекон недожарений, він сирий. Я люблю більш підсушений бекон, бекончик. А в Макдональдсі, коли ти купляєш, наприклад, бургер із беконом, він там максимально засушений і його топово їсти. А цей він якийсь сирий. А є шпажка для того, щоб бургер не злазився. Ось. Далі у нас дивимось по інгредієнтах. Чотири шматки о, огірка, він крупно порізаний. Ось ще один. А, п'ять шматочків, п'ять шматочків огірка. Дуже великий непіджарений слой бекона. І сама котлета. Котлета яловичина, скоріш за все. І самий сир, самий сир чеддер. Ну, по наповненню таке собі, знаєте. В Макдональдсі береш Біг Тесті, просто саме класичний, сто сімдесят дев'ять гривень, бургер отакий гой, здоровенний. Тут ти береш за сто сорок гривень, ну, типу як чізбургер. Хоча він важить пів кілограма. Я не знаю, як так вийшло, але він важить реально багато. І він такий тяжкенький. Давайте ми його в розрізі подивимось. Ну, я думаю, Біг Тесті він набагато більший, і там набагато начинки більше і всього. Беремо ножика. О, якраз той ножик, який я в минулому відео у Аврорі оглядав. <laughs> До двадцяти п'яти гривень, щоб ви розуміли. Так, розрізаємо і дивимося, як він виглядає зсередини. Боже, який нож гострий. Булка сира, булка зовсім не піджарена, не підсушена, вообще нічого. Котлета доволі така величенька, але в котлеті є сало. Сало я не сильно так люблю, його занадто, занадто багато жирності в бургері. Ось гляньте, яке велике пухке тісто. Йо-майо, могли би піджарити булочку і додати трішечки більшу котлету, і получилось би більш топовіше. Ну ви подивіться, яка верхня величезна булка. Я не люблю бургери із сирою булкою не піджареною. Чуть-чуть на сковородочці або в печечки довели би її, і було б максимально топово. Ну і все, капуста тут є, і соус, майонез, що воно таке. Ну коротше, ви бачите, як воно виглядає. Котлета максимально темна, це яловичина, скоріш за все. Прям темна капець яка. Ну і вона не сильно така велика. Давайте я його візьму і шматочок укушу.
Котлета реально смачна. Оце єдине, що смачно. Огірок, він не сильно солоний. Соус — класичний майонез. От мені це максимально не до вподоби. Бургер коштує сто сорок гривень, а туди зафігачили майонез. Можливо, вони ще з чимось його перемішали, але по смаку я відчуваю тільки один жирний майонез. Булка наче смачна, чуть-чуть солодкуватий привкус у неї є. Бріош, чи як вони там правильно звуться ці булочки, можливо, так і є. Дуже смачна котлета. Бекон, сало жується прям дуже сильно, ти відчуваєш його. А сиру чеддер, ну він наче також є. В принципі, бургер непоганий, но не знаю, друзі, холодного його їсти точно ні. Ну за сто сорок гривень, просто я не знаю, які зараз ціни в основному на бургери. Я би краще пішов би в Макдональдс і з'їв би за сто сорок гривень там Royal Cheeseburger, і він буде набагато смачніше, ніж оцей просто чеддер. Тому що тут, типу, самі класичні інгредієнти, але тут вивозять реально котлета, бо котлета тут реально смачна. Я б її, ну от заради котлети можна окей взяти, но точно не заради булку або інгредієнти, які там всередині є. Ну, шість балів я йому також поставлю, тому що ну куди більше, за майонез куди платить більше. Ой, платить, ставить більше. Соус би другий клепали би сюди, я думаю, було б набагато смачніше. Полетіли далі. Друзі, як і обіцяв, ось розіграш. Сьогодні у нас двадцять дев'яте число, відео, скоріш за все, вийде завтра, но напишу я людині сьогодні. Так, у нас двадцять дві людини. Ось я виписав стопчик всіх людей, які в нас є, які написали коментар. Зараз я на третє нажимаю, як воно правильно, два рази буде пробних, і третє це буде фінальний, той, хто переміг. Let's go. Перший пробний, п'ятнадцять, другий пробний, і третій той, хто перемагає. І let's go! Так, перемагає в нас номер чотири. Номер чотири це у нас Місура Марія. Давайте зараз глянемо м- комент її. Номер чотири, номер чотири, номер чотири. Так, а ну зараз, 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 зараз. Ось все, класні відео, знімай ще. Поставлю лайк. І давайте подивимося, що вона підписана на канал. Марія Місура. Вона? Вона. А ну давайте ще раз. О, Марія Місура. Аватарочку глянемо. Єсть. І тут давайте глянемо. Да, це вона. Друзі, я вітаю тебе, Маріна, ти перемогла. Наступна позиція у нас це, м- давай, це курячі нагетси. Но є одне но. Я попросив, щоб мені дали маленькі, а я дивлюсь у чек, а мені дали самі найбільші. Маленькі коштують вісімдесят одну гривню, а мені дали за сто сорок дев'ять гривень. В чому прикол, якщо я просив маленьку, для чого мені положили велику? Я без поняття. Я бачив, там тупо лежали маленькі нагетси. Я кажу, що й повторив, мені маленькі потрібні. Вона питає, там великі чи маленькі? Кажу, маленькі. Окей.
Я ди... Ой, вибачаюсь, я дивлюся, і для чого мені лежить великий. Я не знаю, що вони на заправці, чим вони там займаються, як їх там учать, що вони дають тупо все, предлагають найдорожче, все, що взяли, побольше денег з тебе викачали. Реально обідно. Це останній раз, коли я їм щось на заправці, тому що ну це ужас, реально. Мені дуже сильно не подобається. Обслуговування воно наче норм, да, там всі до тебе все добренько, класно, але я приходжу додому і бачу, коли мені рахують на шістдесят гривень більше, положили чогось там. Жесть просто. Так, по вазі шістсот вісімдесят п'ять грамів, офігеть, майже кілограм нагетсів. <laughs> Так, коштують вони сто сорок дев'ять гривень. Ось як вони виглядають, ці нагетси. Нагетси наче самі класичні, вони такі доволі величенькі. Я взяв ще соус чесниковий до них, тому що так я їх в сиру не хочу прокуштувати. А паніровка не підгорівша, вони доволі такі м'ягенькі. Виглядають наче чудово. Подивимось, що там буде по смаку. Ось гляньте ще раз вагу. З коробкою сто, сто вісімдесят один. Можливо, без коробки буде де-то сто п'ятдесят, можливо, ой, сто п'ятдесят, шістсот п'ятдесят або шістсот грамів. Коротше, ось так вони виглядають. По вигляду самі класичні, самі стандартні нагетси. Давайте тоді візьмемо їх, скуштуємо і вже зробимо свої висновочки. Ну, в принципі, я думаю, нагетси спортити точно нельзя. Но сто сорок одну гривню платити за нагетси, сто сорок дев'ять, це таке собі, якщо чесно. Просто вони користуються тим, що людина їде десь посеред траси і в неї немає вибору, вона заїжджає заправитись і вона дуже сильно хоче поїсти. І в неї немає вибору, як взяти щось купити, тому що другий раз заїжджати вона не хоче. А ось заїхала ось так один разочок, взяла собі там нагетси за сто п'ятдесят, і вони на цьому і заробляють, хоча роблять через все. Ну, нагетси наче по вигляду норм. Здоровенькі, класні. Так, вмикаємо чесниковий соус, реально чесниковий, і куштуємо. О, нагетси мені подобаються, вони не сильно пересушені. Чуть-чуть хрустить паніровочка на зубах, це класно. М'ясо всередині топове, от прям ідеальне м'ясо, яке повинно бути в нагетсах. І його там реально дофіга. Немає такого, що паніровки положили більший слой, ніж положили самих, а, самої курки всередину. Ну, прикольно, друзі. Реально, нагетси — це єдина штука, яка смачна. Ну і за те, що вони мені їх положили дофіга. Ось дивіться, як нагетс виглядає всередині. Дуже біле, офігенне м'ясо, підсолене дуже класно. Соусом реально заходить. І паніровочки такі малесенькі, малесенькі слої паніровочки, бачите? І паніровочка золотистого кольору реально офігенно. Мені таке до вподоби. Люблю нагетси. Я, звісно, їх також не сильно часто їм. Оце все ж я ж кажу, що я пробую, то це все з вами. Отак по окремості Макдональдс по максимуму можу там раз в два тижні з'їсти і все. Якщо кудись поїду і дуже різко захочеться їсти. Ще хотів би затестити шаурму якусь. Друзі, накидайте, будь ласка, в коментарях шаурму, яку ви хочете, щоб я затестив. Які заклади або мережі із шаурмою, тому що одиничний заклад якийсь, ну, одиничний маф шаурмою не хочеться якось тестити, тому що ніхто не знає про нього. А якісь великі мережі шаурмішних, я її одну із них затещу. Пишіть в коментарях, які є. Дивіться, нагетс топовий, соус також плюс-мінус нормальний.
Поставлю йому вісім балів, це смачно. А ми полетіли далі. І наступна наша позиція — це найдорожча штука, яка там була. Це піца, друзі. Це реально піца. Піца перепробував реально дофіга. В магазині вони коштують по сто п'ятдесят, сто двадцять, сто сорок сім. Коротше, від ста десяти до ста п'ятдесяти. У Новусі може там якась двісті коштувати, але в Новусі там реально топова піца. Там соуса класні, там все чітко. Це по вигляду, по розміру така ж сама піца, як о, у супермаркетах самих класичних. Тільки коштує вона сто тридцять сім гривень. Дуже дофіга. Я не сподівався, що вона буде стільки коштувати. І з коробкою важить у нас піца кіло сто дванадцять, мінус сто дванадцять грам, давайте, рівно кілограм буде десь важить. Всередині відкриваємо і дивимось. Жесть, конечно. Ну, блін, ну ні, ну реально ні. Ну по вигляду, ну просто. Ну це сама класична піца із супермаркету, ви подивіться просто. По-перше, вона підгоріла. По-друге, слої колбаси просто еле-еле видно. Я взяв папероні і з колбасою рахуй. Бортики. Тут м'ягенькі, отут я б пробував тверді. Ви подивіться просто на ці бортики. Вони тупо твердющі в хламіну. Хоча в супермаркеті теж, в принципі, тве-, тверді, але коли ти їх сразу їсиш, то нормальні. В принципі, тут так само, але в супермаркеті ціна за сто п'ятдесят, а тут двісті п'ятдесят майже. Ну це капець. Сир тут є, оце підгорене, просто це сразу мінус бал, це сто відсотків. Ну, в принципі, вона повинна, я думаю, коштувати, ну, гривень ну, сто шістдесят хоча б, якщо на заправки. Тому що, ну, подивіться, скільки тут колбаси. Її тут, наче по вигляду багато, а вона вся тонесенька, малесенька, єлі її тут видно. Жестяк просто. Ну що, полетіли, йопта. Давайте сразу тоді куштувати, чи що? Погнали. От відриваємо шматочок. А, ось такий оцей шматочок, він рівний. <laughs> Він реально рівний, тісто таке більш-менш тонке, а, і дуже великий слой сиру видніє. Прям сиру більше, ніж тіста самого. Добре, давайте тоді скуштуємо і все. Ммм, ну по смаку реально топово. Не ож-, не ожидав. Соус зроблений із прованськими травами, чи італійські трави, трави, як там правильно. Колбаска відчувається, сир також відчувається. Серединка ще смачна, вона дуже класна. Ось ближче до краєшку доходжу вже, то там уже немає ні соусу, ні сиру, нічого нема. Но прованські трави і папероні, колбаса ця тоненька, вона, чесно, вона відчувається. Ні, ну наче непогано, але я б не дав би за нього двісті п'ятдесят. За двісті п'ятдесят я можу піти в якийсь ресторан, взяти собі також маленьку піцу. Но в рестіки там, вони ж піци роблять, прям шеф там їм таке іменно мощне робить. Ну тут, ну, в принципі, нормально. Да, смачніше, ніж у супермаркетах, реально смачніше. А, соус топовіший, тому що в супермаркетах використовують один і той же самий соус майже в всіх піцах, які є. Там дві-три піци може відрізнятися соусних і все. А в основному там барбекю, американо, там ще якась франческа, там і в них всіх один той самий соус. Можливо, тут так само, но цей соус відрізняється від супермаркету, точно.
Так як я віднімаю один бал за підгорівші моменти, то поставлю сім. В принципі, їсти можна, ну трішечки да, дороговато. Ну, кому не жалко, той може собі скуштувати, пробувати. Я думаю, поїсте точно. Всім дякую велике за перегляд, всім до наступного відео.